Всім привіт! Сьогодні в нас різдвяна історія, тому я так трошки причепурила. Сподіваюсь, мої прекрасні олені ріжки влазять в кадр. Якщо ні, знаєте, вони там десь є, ще й дзеленчить. Коротше, історія різдвяна. Все, як я люблю, свекрухи шкода нема. Але я думаю, в наступній історії ми якось виправимось. От, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, підтримуйте український контент і підтримуйте наше військо, завдяки якому ми можемо читати ці прекрасні історії. Чи я не права, скасувавши різдвяну вечерю через те, що подарунок чоловіка для таємного Санти призначався його геймерському другу, а не мені? Інтересно. Так, я зараз ховаюсь в нашій спальні з пляшкою вина, поки мій чоловік грає у відеоігри у вітальні і, напевно, розповідає своїм онлайн-друзям, як я зіпсувала Різдво. Мій телефон розривається від повідомлень його мами. Боже, чого в кожній історії є його мама? Ну, мені здається, ну, як воно так? Скажіть, будь ласка. А ще потім говорять, що невістки наговорюють. Ну а як, якщо в кожній історії десь випливає його мама? Яка називає мене егоїсткою, і я думаю, чи не заблокувати її до Нового року. Та навсігда її заблокуй, та й буде тобі щастя. Дозвольте пояснити, що призвело до цього святкового скандалу. А ну. Мені 28 років, моєму чоловіку 30, ми одружені 3 роки. Щороку приймаємо його родину на різдвяній вечері. Цього року я постаралась як ніколи. Прикрасила дім, спланувала чудове меню, навіть зробила деякі прикраси для столу власноруч. Тим часом мій чоловік був занадто зайнятий роботою, читай своїми онлайн-іграми, щоб допомогти хоч чимось. Кілька тижнів тому ми вирішили провести обмін подарунками таємний Санта з його родиною з бюджетом у $100. Чоловікові випало подарувати мені, і я думаю, що це мило, адже йому не довелось б шукати підказок у когось іншого. Він сам знає, що мені подобається. Мені ж дісталось підготувати подарунок для його батька, і я витратила кілька тижнів на пошуки ідеальної вінілової платівки, яку той давно шукав. І ось сьогодні, після цілого ранку на кухні, я вирішила поглянути на подарунки під ялинкою. Там я помітила коробку з почерком мого чоловіка, адресовану комусь із ніком The Warlord.
Варлорд, Варлорд, коротше. Хтось знає, як вона правильно <laughs> читається? Здивована, я відкрила її. Так, я рилась у чужих речах, судіть мене. Всередині виявилась ігрова гарнітура на замовлення за $150. Для контексту, мого чоловіка є друг, з яким він грає в ігри майже щовечора, який називає себе The Warlord. Чи Warlord, наверное. Не знаю. Коротше, пробачте. Спочатку я подумала, що це додатковий подарунок для друга. Але потім мене осінило, він витратив більше грошей на подарунок для свого онлайн-друга, ніж на мене, свою дружину. Я перевірила подарунок, який він приготував для мене, і це була свічка за $20. Я уявляю, який я бідна. Так, свічка з банальним написом, з Різдвом, з любов'ю і ім'я чоловіка. Я навіть не фанатка свічок. Да. Ну, скільки він? $70 зекономив і плюс-мінус десь так накинув корішу на подарунок. Я одразу ж пішла до нього, щоб з'ясувати все. Він просто засміявся і сказав, це ж просто таємний Санта, невелика справа. До того ж ти не розумієш, ми з Варлордом граємо вже багато років. Жодних вибачень, жодних пояснень, тільки відмовки про те, що я перебільшую і псую святковий настрій. Бляха, мені б теж було обідно. Буде довго йому це згадувати. До кінця життя. Наша. На цьому я сказала досить. Я повернулась на кухню, зібрала всю їжу і повідомила, що різдвяну вечерю скасовано. Його мама і сестра почали завалювати мене повідомленнями, звинувачуючи в дріб'язковості, але чесно, мені байдуже. Блін, з однієї сторони я її розумію, коли вже настрою нема, настрій гімно, я навіть цю жіночку не засуджую, ну, типу, які гості? Ну, я, до прикладу, така, що я не буду сидіти і давити ту фальшиву посмішку, типу, як я рада вас бачити, все нормально, все класно, боже, ідилія, клас. Ну, якщо нема настрою, ну, що зробиш то? Тим паче ще й свекруху приймати. Так, я не збираюсь подавати вечерю чоловікові, який вважає, що його онлайн-друг заслуговує більше уваги, ніж його дружина. Чи правильно? Взагалі, можна було гостей покликати, там цей, а чоловікові просто їсти не давати, хай би сидів.
І все. Дивився, як інші їдять. Ну, мамуська б не дала, мабуть, 100%. Мамуська б така: мій синочка голодний. Отож, зараз я сиджу в піжамі, п'ю вино, а шинка, яку я кілька годин глазурувала, стоїть в холодильнику. Чи я не права, що скасувала різдвяну вечерю, аби зробити акцент на своїй позиції? Чи мала б я змиритись і дозволити Варлорду виграти цього разу? Блін, мені здається, якщо її так зачепило, мені здається, це не перша ситуація якась така, де вона конкурує з тим другом. І вже щось було. Бо якби це перший раз, вона б, мені здається, якось м'якше б відреагувала. Справа, я впевнена, навіть не в грошах, там 150, 20, а справа в тому, наскільки людина була залучена в процес, як вона вибирала, тобто увага до того подарунку. Я думаю, якби він приділив так само увагу подарунку дружини, обрав щось, окрім свічки, щось більш приємніше, і питання б не виникло. Ну, коротше, а як би ви відреагували, якби в такій ситуації на її місці опинились би ви? Пишіть в коментарях. А наразі в мене все. Дякую за увагу, лишайте ваші коментарі, вподобайки, підписуйтесь на цей канал, якщо з якихось мені невідомих причин ви досі цього не зробили. От, а на цьому в мене все. Дякую. Па-па!